Незважаючи на те, що пляжний сезон у Києві офіційно не відкриватимуть, рятувальні патрулі все одно чергуватимуть на пляжах. Адже киян, як показав досвід двох попередніх років, не спиняють рекомендації не відвідувати місця відпочинку біля води з міркувань безпеки. Цього року на основних пляжах Києва відкриють 24 рятувальні пости, на яких чергуватимуть 100 лайфгардів. Рятувальники розпочнуть свою роботу, коли вода прогріється щонайменше до 8 градусів тепла. І ось про подальші обмеження давайте поговоримо з нашим гостем. Олександр Туманов, начальник водолазно-рятувального відділення Головного управління ДСНС України у місті Києві, долучається до нас. Пане Олександре, ранок добрий вам.
Доброго ранку.
Отже, щодо цих обмежень також у Київській області. Вже відомо, пляжний сезон не працює, лайфгарди все одно працюють. Хто буде контролювати тоді те, як люди будуть навідуватися до ось таких зон? Як буде відстежуватися те, щоб люди, ну, власне, не наразили найперше самих себе на небезпеку?
Офіційно в цьому році пляжі не будуть відкриті, але на деяких постах все ж таки будуть чергувати рятувальники. Ми б порадили в цьому році знайти якусь альтернативу даному виду відпочинку, тому що на пляжах, які не будуть обладнані рятувальними постами, відпочивати небезпечно, купатись, краще цього уникнути. Бо людина не буде почувати себе в безпеці, не можна ніяк вберегти її життя та здоров'я.
Скажіть, будь ласка, чи ведуться зараз якісь роботи для того, щоб все-таки убезпечити такі зони? Адже ми розуміємо, що з Київської області, зокрема, росіяни пішли доволі давно. Ніхто не захищений від обстрілів в будь-який момент і в будь-якій точці України. Але чи можна, бачачи все одно тенденцію до того, що люди намагаються вийти на пляжі і покупатися, хоча б якісь частково зони зробити безпечними? Чи цього літа без шансів провести таку роботу не на часі, недоцільно, дорого?
Так, попри всі рекомендації щодо уникати даного виду відпочинку, люди все ж таки йдуть до водойм, але там вони не можуть почувати себе в безпеці. Наприклад, під час оголошення повітряної тривоги у людини обмаль часу, щоб знайти укриття. І на пляжах біля водойм таких укриттів просто немає, і людина не може бути у безпеці.
Я лише тоді поточню, що така заборона діє не так через якийсь ризик вибухових предметів, територія чиста, але якщо йде мова про ймовірні обстріли, то нема безпеки і ніхто не буде будувати ніякі укриття, поки не збудоване укриття для всіх садочків, шкіл і лікарень, будувати укриття біля пляжу нелогічно. З таких міркувань людей не пускають на пляж, правильно?
Абсолютно вірно. Заборонити людям відвідувати водойми неможливо, але ми рекомендуємо під час патрульних рейдів, проводимо профілактичні бесіди і рекомендуємо людям уникати даного виду відпочинку під час війни. Тому що забезпечити безпеку громадян біля водойм просто майже неможливо.
Добре, тим, хто таки прийде на пляж, і обидва випадки прокоментуйте. Там, де є лайфгард і може ще подбати все-таки про людину, яка собі може заподіяти шкоди, не дай Боже тонути. І якщо пляж, де заборонено, але ніхто не працює, взагалі немає ніяких служб, які порятують. Це якось буде щось санкціонуватися? За це буде людина платити штраф, чи просто, якщо побачить, то попросять, будь ласка, звільніть територію. Як будуть поводитися з тими, хто порушує це рекомендацію і заборону?
Ні, законом штрафи не передбачені, з людьми будуть проводитись профілактичні бесіди щодо безпечної поведінки біля водойм. Але, ну, як ми всі розуміємо, якщо людина здраво оцінює ситуацію, вона розуміє, що бути у безпеці зараз наразі біля водойм неможливо, тому що постійно відбуваються обстріли, повітряні тривоги, і ми просто не знаємо, коли, у який час станеться обстріл. Людина не може бути у безпеці. Тому проводяться постійно профілактичні бесіди, щоб людина розуміла, що вона наражає себе на зайву небезпеку.
Я вам дякую. Будемо сподіватися, що до ваших закликів і пояснень також дослухаються наші глядачі. Дійсно, багато з нас переконані в тому, що дійсно не варто так ризикувати.